Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Новини медицини.
13 листопада – Міжнародний день сліпих. Всесвітня дата покликана привернути увагу людей до тих, хто назавжди втратив зір і опинився у важкій життєвій ситуації. Цей день відзначається щорічно 13 листопада, бо саме цього дня у 1745 році у Франції народився Валентин Гаюї, відомий педагог, що заснував в Парижі і Петербурзі декілька шкіл і підприємств для сліпих. За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я саме ця дата стала основою для Міжнародного дня сліпих. До 18 століття у світі не було навчальних закладів для таких людей. Валентин Гаюї вперше продемонстрував свій метод навчання сліпих за допомогою придуманого ним шрифту. У 1784 році в Парижі без підтримки уряду та благодійних товариств на свої власні кошти у своєму власному будинку він відкрив першу в світі школу для сліпих дітей під назвою «Майстерня трудящих сліпих». Першим учнем Валентина Гаюї був хлопчик Франсуа де Лезюер. Потім в школу поступили ще 11 його безпритульних однолітків. Навчання та виховання сліпих дітей Валентин Гаюї поставив на наукову основу. Він розробив рельєфно-лінійний шрифт «Унціал». Цей шрифт отримав назву від латинського слова, що означає «рівний по довжині одній унції». Це були великі рівні літери, виділені рельєфом на щільному папері. Головний плюс унціалу був у тому, що за допомогою цього шрифту можна було навчати сліпих дітей читати і друкувати книги. Шрифт був пересувний, і це допомагало сліпим дітям набирати потрібний текст. Крім цього, Валентин Гаюї сконструював прилади для сліпих і матриці для виготовлення рельєфних научних посібників, географічних карт і глобусів. Цьому ремеслу він навчав і своїх вихованців. Ідея створення книг для сліпих також належить Валентину Гаюї. Незважаючи на величезні матеріальні складнощі, він побудував при школі друкарню і надрукував в ній декілька книг унціалом. Це були перші книги для сліпих. За його книгами незрячі навчалися аж до винаходу Луї Брайлем шрифту рельєфних шестикрапок у 1829 році. Сьогодні у світі налічується близько 124 мільйонів сліпих людей. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2020 року їх кількість може подвоїтись. У багатьох країнах світу в Міжнародний день сліпих проводяться заходи, мета яких привернути увагу суспільства до людей, які втратили зір, і слабозрячих, а також створити умови для всебічної участі цих людей у житті суспільства, розширення їх можливостей, отримання знань та інформації за допомогою інформаційно-комунікаційних засобів, підвищення їх зайнятості, в цілому поліпшення способу життя цих людей.
Новини медицини.
Мабуть, в організмі немає більш складного механізму, ніж очі. Людина за десятки століть не спромоглася придумати нічого настільки ж досконалого. Однак і цей орган деколи виходить з ладу. Що може його поламати і які ознаки попереджають про це, що справа йде до сліпоти? На запитання сьогодні будуть давати відповідь обласний позаштатний офтальмолог, завідуюча центром мікрохірургії ока обласної клінічної лікарні імені Гербачевського Ганна Борщівська та лікар-офтальмолог цього ж центру Ірина Сивко. Око – це космос. Навіть досвідчені офтальмологи визнають це. З його допомогою люди можуть бачити, а фахівці ще й діагностувати загальні захворювання організму. Скажіть, дивлячись на райдужну оболонку ока, чи можна, наприклад, сказати, що в людини є якісь захворювання інших органів?
Це займається спеціальний лікар, називається це іридодіагностика. Всіх лікарів на це не вчать. Це рахується як уже нетрадиційний метод, і це вже по бажанню лікаря, він може пройти ці курси і тоді надавати діагностику.
А які захворювання самих очей найбільш розповсюджені серед населення?
Серед населення із статистичних показників на перше місце виходять захворювання кон'юнктиви різні. Також це катаракта, друге місце і третє глаукома.
Давайте ще поговоримо про те, що сьогодні комп'ютерні технології заполонили, я б сказала, що всі сфери нашої діяльності, і навіть діти дуже багато часу проводять за комп'ютерами, за електронними книжками. Наскільки це впливає на наші очі і що більш шкідливо – комп'ютер, читання книг, телевізор чи різні гаджети?
Все в різній мірі.
Ви почали вести мову про так званий комп'ютерний синдром. В еру новітніх технологій швидко все розвивається. Це дійсно стало проблемою. Великою проблемою і для дітей, і для дорослих. Користування гаджетами, сидіння довге за комп'ютером, телевізор, велике навантаження для дітей в плані читання в школах. Це все впливає на погіршення зору і виникає спочатку спазм акомодації, який не лікований і при дальшому неконтрольованому використанню комп'ютерів, гаджетів, воно призводить до міопії, яка на сьогоднішній день вже існує навіть термін несправжня міопія, тобто близорукість, якщо так простіше сказати, якого не повинно би було бути, генетично воно не закладено в людині. Але виникає внаслідок частого сидіння за комп'ютерами, користування телефонами мобільними, всякими приставками PSP в дітей, яких не можна звідти витягнути. І от такі проблеми. Ну, ми рухаємося в сторону Японії, де всі в окулярах, так скоро і ми.
Мені часто доводиться сидіти за комп'ютером і часом переводити погляд навіть на друковані якісь видання. Чи шкідливо це отак зразу переводити погляд?
Це те саме, просто Ви не даєте відпочити своїм очам. В комп'ютері шрифт одного розміру і відстань не міняється, так? Ви переносите погляд, та сама відстань, приблизно той самий шрифт, де текст читання. Це те саме навантаження. Воно ні одне, ні друге не шкідливіше одне від одного. Воно і те шкідливо, і то шкідливо. Щоб очі відпочили, потрібно переводити погляд вдаль. От тоді акомодація відпочиває, наші очі розслабляються і дещо відпочиваємо. При погляді вдаль. При погляді вблизь завжди очі напружені.
А чому так часто трапляється, коли переводиш, наприклад, погляд з однієї якоїсь там книжки на комп'ютер, чи з комп'ютера на книжку, чи взагалі з однієї сторінки на якусь іншу, з іншим якимсь шрифтом, і важко буває сфокусуватися, от текст ніби розпливається. Чому так відбувається?
Це є одним із симптомів спазму акомодації, коли акомодаційний м'яз ока в силу свого перенавантаження не встигає перейти на іншу відстань і на інший текст, тому що йому треба призвичаїтись до цього, і він не встигає цього зробити, тому що перевантажений, втомлений.
А щоб цього не відбувалося, можна якісь там вправи перед цим зробити?
Є вправи, які розроблені фахівцями. Вони прості, я не буду їх зараз всіх перезвати, тому що там різні фігурки, на словах не розкажеш, як правильно там очима водить фігури. Но все воно основано на послабленні м'язів, очних м'язів, так, які беруть участь в акомодації. Тобто в зорі акомодація – це коли ми можемо перевести зір, ну, так, щоб зрозуміло було, з близького відстані на далекий, і око швидко сприймає. Те, що ви задали питання, стосовно переводу погляду, це просто м'яз не послаблюється. І вправи розраховані на те, що око відпочиває ці м'язи. Тобто на себе беруть роботу ті м'язи, які відповідають за погляд вдаль. Тобто ослаблення йде акомодації.
А офісним працівникам що ви порадите, які вправи от безпосередньо на робочому місці можна самому проводити?
Самі прості вправи. Закрити очі і вмалювати там вісьмірку очима, подивитися вгору, вниз, вправо, вліво, кілька разів повторити от такі рухи. Банально навіть взяти, потерти долоню об долоню, так, щоб стало долоням гаряче-гаряче, і прикласти до очей ці гарячі долоні. Це покращує мікроциркуляцію в м'язах ока, що теж дає можливість м'язам краще відпочити.
Як часто треба робити ці перерви?
Кожні 45 хвилин. 45 хвилин працюємо, 10-15 хвилин очі відпочивають, як в школі.
Ще хотілося, щоб ви розказали, чи є такі захворювання, які потім ведуть до сліпоти, до втрати зору. Ну, загальні захворювання я маю на увазі.
Є такі захворювання, так ж само близорукість високої ступені, але найчастіше вона високої ступені, вона йде спадкова. І вона прогресуюча, і вона теж призводить до змін на сітківці. Це, скажімо, та структура ока, якою ми бачимо, що призводить до сліпоти або до низького зору. Також це глаукома, цукровий діабет, також це йдуть атрофії нервової системи, тобто атрофії сітківки, атрофії зорового нерву, травми, опіки. Тобто все може в певній якійсь мірі привести до сліпоти.
В якому віці починає розвиватися далекозорість?
Після 40 років. Вікова далекозорість – це пресбіопія, вона в середньому розвивається після 40 років.
Чи потрібно її лікувати, чи можна її якось скоригувати?
Є окуляри для корекції. Вилікувати – це відносне розуміння цього слова. Є зараз сучасні технології, лазерна корекція, яка вже розрахована на вікову далекозорість, яка людині дає можливість дивитися без окулярів. А так іншими методами ніяк.
Ну, це якщо далекозорість, вона розвивається з віком, а якщо є вроджена далекозорість, її можна лазерною терапією якось скоригувати?
Угу. Так. Так.
А наскільки сама ця терапія, вона ефективна? Бо люди деякі бояться різних терапій, що пов'язано з очима.
Лазерні методи лікування як далекозорості, так і близькорукості, вони сучасні, вони передові зараз вважаються, але у них є недолік, вони недостатньо досліджені віддалені результати цього лікування. Тому ще якщо близорукість, є віддалені результати, і можна так уже більш-менш рекомендувати, але теж це строго визначені стани. Всім підряд цього рекомендувати не можна. А далекозорість, ну це так. Це ще 50 на 50, тут треба довго думати і зважувати всі за і проти, перш ніж іти на лазерну корекцію далекозорості. Далекозорістю треба займатися з дитинства. З 5 років починати займатися, тоді її можна, якщо не вилікувати повністю, то принаймні звести до мінімуму, залишити на мінімальному якомусь рівні. І якщо займатися весь час дитиною, то не потрібно буде далі.
А потім хороші результати і відновлюється зір.
І якщо брати дитячий вік, яких дітей у нас більше?
Близькоруких.
Близоруких.
Близькоруких, так.
А якщо брати старше покоління, то це вже навпаки, так?
Ну, старше покоління – це фізіологічна далекозорість. Від неї ніде не дінешся. Це фізіологія, це нормальний процес.
Це зміни організму йдуть.
Скажіть, багато людей все-таки бояться переходити на окуляри, бо думають, що все, око звикає і вже якось виправити різними методами, ну, не вийде. Чи варто боятися носити окуляри?
Ні, не варто боятися. Далекозорість вона буде розвиватися, як вона запрограмована. А те, що люди бояться одягати, вони просто ускладнюють собі життя, тому що людина напружує зір, вона погано бачить. Так, вона напружує, втомлюється, тоді виникають інші явища. Тоді може боліти голова, можуть боліти очі за того, що постійно йде напруження, тобто йде навантаження на очі, які вже стали гірше бачити. А окуляри, да, вони міняються, тому що починаються вони з мінімальних цифр, і поступово вони збільшуються. В когось вони швидше збільшуються, в когось вони менше збільшуються. Але вони збільшуються так, як це запрограмовано. І це не залежить від того, одіне вона зараз окуляри, чи вона пізніше одіне окуляри.
Як часто у людей вже старшого віку головні болі є саме наслідком того, що у людини погіршується зір?
Ну, як часто немає такого зафіксовано ніде. Головні болі можуть мати різну причину від захворювання очей. Но найчастіше це погіршення зору і немає корекції. Тобто окуляри для чого призначаються? Для того, щоб людина чітко бачила і очі не напружувались. Ну, так само головні болі можуть бути, коли підвищується внутрішньоочний тиск. Тоді теж йдуть головні болі.
При яких захворюваннях очей вдаються до хірургічного лікування?
Найчастіше це вікові захворювання, це катаракта і глаукома. Це найчастіше. Також є операції при порушенні рефракції, при косоокості. Це найчастіше в дитинстві, коли порушується зір, і око те, яке слабше бачить, воно починає косити. Чи дозовні, чи до носу, в залежності від того, яке захворювання, чи близорукість, чи далекозорість. Також операції, якщо це йдуть травматичні ускладнення. Порушується цілісність оболонок ока, і їх приходиться співставляти, тобто відтворювати цілісність оболонок ока. Також хірургічне втручання проводяться при пухлинах, ну і пластичній хірургії на повіках.
Кількість людей, які хворіють зараз на глаукому, які мають катаракти, вона збільшується чи залишається стала така цифра?
Збільшується. Найчастіше збільшується цифра на глаукому.
А вік?
Після 40 років. Ну зараз, на жаль, вона помолодшала і є вже коли після 35 років. Наприклад, за ці півроку у нас є більше 6 тисяч диспансерні групи хворих на глаукому. Це по області.
Якщо говорити про катаракту?
Катаракта там не так інформативно, вона не приводить до сліпоти. Якщо нею займатися, вона зараз оперується.
Це одна єдина в світі реабілітуюча, повністю реабілітуюча операція з приводу катаракти.
Якщо питання стоїть тільки в помутнінні кришталика, то зміняється мутне середовище на прозоре, у людини відновлюється зір.
А якщо говорити про операцію, це важка операція, довго вона триває, щоб люди, наприклад, для себе розуміли, що, наприклад, там 5 хвилин і ти повертаєш собі зір.
Якщо катаракта не ускладнена, операція може тривати від 10 до 25 хвилин. Через кілька годин людина може бачити далі вже все.
Тобто вона виходить з операційної вже, якщо все прозоре, вона вже бачить. Тобто як перевіряється, бачить людина чи ні. Коли вже закінчиться операція, хворому відкривається очко і питається, чи ви бачите, чи не бачите. Він зразу говорить, що він бачить.
Давайте ще поговоримо з вами про лінзи. Це безпечно чи ні?
Якщо за ними правильно ухажувати, то це безпечно. Воно дає повноцінний зір. Тобто людина оділа лінзу і вона бачить повноцінно. Окуляри дають тільки центр, центральний зір. Тобто оправа все-таки мішає. Боковий зір страдає при окулярах.
А оце, що кожного дня треба їх виймати, вставляти, чи не призводить це до якогось інфікування?
Якщо за ними правильно доглядати, то ні.
Молодь часто використовує ще кольорові лінзи. Що ви про них можете сказати?
Не твердіше. Тобто лінза краща та, яка тоньша. Вона має пропускати воду і вона має пропускати кисень. І вони відрізняються по своїй щільності. Є одноденні лінзи взагалі, коли людина оділа і викинула. Вони самі тонкі, вони самі чудові для ока.
Потім йдуть тижневі, там двохтижневі, місячні, трьохмісячні. Ну і далі пішли по наростаючій, там на півроку, на рік. Ці ж просто самі по собі щільніші і менше пропускають кисню і вологи.
Взагалі, якщо людина вже має якісь проблеми з зором, як часто їй треба звертатися до офтальмолога, щоб перевірити, потрібно міняти окуляри, чи поки що влаштовують ті, які є?
Якщо процес стабільний, то щонайменше раз в рік в будь-якому випадку потрібно приходити, перевіряти зір. Це якщо тільки там у нас є проблеми з рефракцією, близорукість, далекозорість або астигматизм і більше нічого. Існують стани, при яких людина повинна що 3 місяці, наприклад, глаукома, яка вперше виявлена, людина що 3 місяці повинна приходити і міряти внутрішній тиск, перевіряти зір і слідкувати за цим. При різних захворюваннях різні випадки. Ну, так, в середньому це раз в рік, раз в півроку треба завжди прийти до офтальмолога, поміряти внутрішній тиск, перевірити зір, поля зору в ідеалі і бути спокійним.
Взагалі, при першому зниженні, тобто якщо людина відчуває, що погіршується зір, то вона не має займатися самолікуванням, вона має йти все-таки до фахівця, тому що є різні подібні захворювання, які один одного заміняють, і можна думати одне, а може вийти зовсім інше, виявитись зовсім інше.
Якщо брати стать людини, є вплив статі на зір чи немає?
По статі найчастіше це йде макулодистрофія, захворювання сітківки, макулярної ділянки, це яка відповідає за центральний зір, то по статистиці найчастіше хворіють жінки. Найчастіше це проявляється вже в клімактеричному періоді.
А якщо брати колір очей?
Нема таких, не зустрічається доказів, що з одним кольором частіше, з іншим кольором.
В літературі не зустрічала такі.
Ні, нема таких.
Ну, альбіносів тільки дегенерації.
І якщо говорити про вплив сонячного випромінювання, як вберегти очі? Як правильно підбирати окуляри сонцезахисні? І чи потрібно дітям якось захищати очі?
Ну, очі потрібно захищати всім. В нашому оці, як в фотоапараті, є діафрагма. Це райдужка і зіниця. Ну, часто говорять зрачок. Це зіниця. Вона пропускає промінь світла обмежений. В світлу пору дня вона вузька, якщо ви помічали, і на світлі. Чому? Тому що тоді має мінімально попадати світло на сітківку. В сутінках вона розширяється і відповідає вже за зір інша частина сітківки. Коли йде підвищене випромінювання сонячне, більше світла і шкідливих хвиль ультрафіолетових попадає на сітківку. І за цього є захисні окуляри. Якщо людина купує окуляри в спеціальних магазинах, оптиках, всі окуляри там продаються з захистом. Це все позначено на етикеточках, на дужках. Захист мінімальний від ультрафіолета має бути 400. І тоді є менше шкідливого опромінення.
Чому я пояснювала так з анатомії? Тому що коли ми одягаємо сонцезахисні окуляри, зіниця наша розширяється і більше сонячного випромінювання попадає на сітківку. Якщо ж окуляри не мають захисту, то все це випромінювання, всі ці хвилі шкідливі попадають в око. І це небезпечно тим, що люди купують часто на базарах окуляри, де немає захисту. І тоді це йде враження макулярної ділянки.
А про дітей?
Це так само.
Чи потрібно їм купувати окуляри, чи достатньо, наприклад, якогось капелюшка, який буде прикривати?
Ні, так само треба захист робити.
Які продукти треба включати в свій раціон?
Звичайно, є продукти, які дійсно впливають на покращення зору. Це продукти, які містять лютеїн, зеаксантин, омега-3 жирні кислоти, бета-каротин. Чому вони покращують зір? Тому що ці речовини всі вибірково накопичуються в макулі, центральній ділянці сітківки, яка відповідає за найгостріший зір. І цим самим вони покращують якість зору. Ці продукти містяться в чорниці, містяться в моркві, курага, виноград, але його потрібно їсти з шкірками і з кісточками, помідори. Якщо говорити за омега-3 жирні кислоти, це риба, морська риба. Продукти ці вживати потрібно, але, звичайно, кількість їх повинна бути велика, щоб накопичити необхідну кількість цих корисних речовин для сітківки. Якщо говорити про вживання чорниці, її треба їсти дуже багато. Ми рекомендуємо їсти стільки, скільки влізе. От скільки влазить в людину, стільки їсти. Їсти обов'язково з сметаною, тому що вітаміни, які містяться в чорниці, вони є жиророзчинні, і тому з жирами краще засвоюються і більше їх потрапить до сітківки. Якщо говорити про моркву, це морквяний сік з оливковою олією, чайною ложечкою.
І ще на завершення програми хотілося, щоб ви якось оцінили рівень української офтальмології в порівнянні з розвиненими країнами. Чи є в Україні фахівці, які мають сучасні наукові розробки світового рівня, чи достатньо у нас приладів для проведення операцій надскладних? Чого не вистачає у вашому відділенні, що б ви хотіли мати те, що мають за кордоном?
Сучасна медицина, вона у нас розвивається, і офтальмологія теж розвивається. Но найчастіше вона розвивається все-таки в великих містах, де є добре забезпечення фінансове. Тобто, де місцеве самоврядування добре забезпечує галузь. У нас теж забезпечення завдяки нашій теж обласній раді нам було закуплено деяке діагностичне обладнання в поліклініку найсучасне, завдяки чому ми можемо виявляти патологію. В хірургічний центр в операційну був закуплений апарат, на якому проводяться операції з приводу катаракти. Є багато побажань, які б хотілося б нам мати, якщо бути на рівні з приватною медициною. Тому що найкраще все-таки це великі міста і приватні клініки, тому що вони можуть собі дозволити купити весь перечень обладнання для діагностики.
Ну, у нас лікарі теж молодці, вони, працюючи в районах, вони ставлять діагнози мінімальним обладнанням, яке в них є. Якщо вони сумніваються, вони на уточнення направляють нам, і ми вже тоді далі ставимо діагноз. Для працювання в нашому центрі ми б хотіли теж поновити те обладнання, яке в нас є. Це наші діагностичні там ті ж самі щілинні лампи, також обладнання для заднього відрізку, тому що у нас є обладнання тільки для переднього відрізку. Око ділиться на передній відрізок і на задній. І, відповідно, хірургія теж ділиться на передній відрізок і на задній. У нас немає обладнання для заднього відрізку.
Я хотіла сказати, що українська офтальмологія, якщо брати лікарів як фахівців, вона абсолютно не уступає світовим, європейським, американським фахівцям. Оперують наші українські лікарі на рівні з іноземними, тому що на міжнародних конференціях завжди представлена Україна і в живій хірургії, так званій, і в плані якихось наукових праць завжди на рівні. Україну знають і поважають наших лікарів. Звичайно, ми трошки гірше забезпечені матеріально-технічною базою, особливо державні клініки, в зв'язку з фінансовими проблемами в державі. А якщо би забезпечити українських офтальмологів всім спектром діагностичного і хірургічного обладнання, рівних, ще б краще.
Ми були б ще б краще.
Ну, на жаль, так складається, що в державних установах працюють найкращі люди, але вони не мають того найкращого обладнання, яке в приватних установах. Хочу нагадати, що гостями нашої програми сьогодні були обласний позаштатний офтальмолог, завідуюча центром мікрохірургії ока обласної клінічної лікарні імені Гербачевського Ганна Борщівська та лікар-офтальмолог центру мікрохірургії ока цієї ж лікарні Ірина Сивко. Бувайте здорові, зустрінемось наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».